Холодний Яр – урочище, де сплелися природа та історія, місце сили, місце, де підіймаються вже нові герої.
Тут просякше все історії. Тут ти просто тут перебуваєш і ти знаєш, що колись сто років назад тут перебували ці повстанці, вони тут ходили своїми шаблюками, тут рубали москалів.
На верхівці пагорба прапор з написом «Герою України» від вдячних українців.
Кілька днів назад його ще не було, а це хтось, видно, з друзів приїжджав, тут є написи.
А це батько того самого героя Юрій Наконечний проводить до Холодноярівського будинку. Тут портрети двох українських військових – Павла Наконечного та Юрія Горліс-Горського. Чоловік каже, саме твір останнього змінив життя їхньої родини.
До Холодного Яру і так само і до історії в нього почалася любов з книжки Юрія Горліс-Горського «Холодний Яр». Десь я її почитав, і вона мені попалася, мій друг дав. І десь дванадцять, коли йому було дванадцять років, я йому її передав. І він захопився цією історією, вона, ну, був в захваті від цієї книги.
Разом із однодумцями два роки тому Павло створив організацію «Поклик Яру».
Павло завжди хотів прив'язатися до Холодного Яру. Це було історичне місце, він мене там просив, давай будемо десь шукати. Ми приїхали, чисто випадково попали на цю територію, вона дійсно продавалася. І ми зразу, бачивши її, вирішили, що це воно те, що потрібно.
Два роки тут проводили вишколи, смолоскипну ходу та вчилися надавати домедичну допомогу.
П'ять, чотири, три.
Втім, цьогоріч без історика. Ще двадцять четвертого лютого хлопець вирішив, що йде захищати Україну.
Він був якраз в Холодному Ярі в цей момент. І я йому телефоную вранці, кажу, чув війна, чув, що ти робиш? Ну, буду, зараз їду на Черкаси, буду їхати на війну, а ти? Ну, я говорю, теж. У нього була армійська аптечка, це ж там турнікети, всі діла. Він приїхав в Черкаси, розділив мені собі аптечку напополам. Я його відвіз, він поїхав на Київ, я поїхав в Т Р О.
Він служив у морських силах спеціальних операцій.
Вони займалися диверсійною роботою. Вони заходили в тил ворога і там робили, ну, якусь роботу і виходили. Я питав, що саме страшніше? Саме страшніше перебувати в тилу, де ти знаєш, що одні вороги.
Втім, до Холодного Яру додому, як він говорив напередодні дня народження та річниці створення поклику Яру, зміг приїхати з передової. Тоді ж записав це відео.
Додому — це більше, ніж слово. У мене <laughs> слова заплутуються, бо емоції переповнюють. Тут бути — це, ну, це насолода.
Павло Наконечний загинув за місяць на Миколаївщині в результаті ворожого обстрілу.
Я жив ним, <laughs> скажу так, і живу до сих пор, продовжую ним жити. Він був все моє життя. Жадоба помсти в мене присутня, я вам скажу, це однозначно. Я чекаю, коли ми знову зустрінемося з ворогом, щоб якомога, ну, краще відомстити за свого сина.
І свій прах військовий заповідав розвіяти саме тут, в цьому місці.
Він заповів, щоб не було, каже, не робіть мені могил, щоб не було в Холодному Ярі е, е, трагічних місць. Хай буде більше звитяги.
Історик. Про нього тут не говорять в минулому. Він скрізь, говорить Юрій. В цьому куточку, де його холодноярівський одяг лежить поруч із броніком, на цих пагорбах, у серцях його вихованців.
Ти приїжджаєш сюди і ти розумієш, що це не ось якась кучка землі, це тут мій син, а ти розумієш, що це все, весь цей простір – це мій син. Я до нього приїжджаю, я тільки заїжджаю, я бачу цей пагорб там ще з дороги, я вже вітаюся, кажу в думках: привіт, сину.
Розвіяли прах в найсакральніших місцях, де він проводив найбільше свого часу, під навісом, біля ватри, де він проводив ватри, які запалювали в дітях вогонь.
Його ніхто не замінить, але його справа буде продовжуватися, бо вона вже стала нашою, це наша справа, ми всі у неї віримо і будемо втілювати це і далі.
І вже попри втрату свого ідейного натхненника в липні тут відбулися вишколи. З фразою історика «Не ний» табірчани створили футболки, кажуть, і надалі продовжуватимуть виховувати відповідальну молодь.
Бажання розширити територію поклику Яру, зробити тут вежу <laughs> оглядову. І, ну, взагалі бажання максимум, як він хотів, щоб громадська організація, це ж не тільки табір, а громадська організація «Поклик Яру», щоб розширювалася на всю Україну.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.